Добрий вечір, друзі. П'ятниця, майже п'ята година. Ми розпочинаємо показ програми матчів вже 14-го туру Української прем'єр-ліги. Колос Ковалівка проти Миная. Поєдинок, який багатообіцяючий в плані однозначно боротьби на футбольному полі. Її сьогодні буде багато. Бачите погоду. Майже 10 градусів тепла поки що, але от з кожним тижнем буде все холодніше і холодніше. Тому і матчі, я думаю, мають починатися раніше. І тут Колос, Андрій Богданов біля м'яча, накидання у штрафний майданчик на дальню стійку. Спробував, звичайно, пробити в Колоса. Приходить чомусь непотрібний гравець СК Дніпро-1, приходить і починає, по-перше, повертатися у великий футбол. Мав розмову ще перед початком цього сезону. От Валерій Лучкевич, що ви розуміли, проживає в Ковалі. Тотовицький з м'ячем видає різану передачу у вільну зону, коли одразу стартує Болбат. І дякує партнеру за таку передачу Богданов. За цим показником висока передача у штрафний майданчик. Може бути небезпечно, якщо буде удар. Є удар від Одарюка. Прикладається до м'яча Володимир. Падіння Бондаренка, здається, було у штрафному майданчику його команди. Ще одна навісна передача. І заходом у штрафний майданчик. Стрибав на цю передачу Твердохліб. Але, от, знаєте, не добіг, мені здається, двох кроків для того, щоб от спробувати використовувати свій зріст і те, що йому вдалося випередити суперника. Так і звертаємо увагу на падіння в плані атаки. Три тури поспіль проти Металіста, Полісся і Ворскли. Передачу у штрафний майданчик! І точно є забитий м'яч, хоча мені здалося, що після удару Мілька м'яч все ж таки пересікає лінію і залітає у ворота, а там було і добивання. Сказати, зарано зупинилися гравці Миная. Думаю, що було якесь порушення правил, так, але давайте так, давайте дочекаємося автора забитого м'яча. Мені здається, що це капітан Колоса. Ну, однозначно забитий м'яч випускає. Тут Мілька, солдат з-за спини. От досвід Мілька, гри на стандартах. І я сказав, що маючи багато стандартів, Колос забиває зі стандартів небагато. От вам, будь ласка, забитий м'яч Мілька. Абсолютно інший головний біль, не те там, хто як з його помічників малює тактику, а те, що команда плюс доданий. Андрій Богданов, сильна передача у штрафний майданчик і знову небезпечно. Бандура.
Хоча Андрій Богданов на дальню стійку! Микита Бурда! Як же ж летять ці кулі! Як же ж точно робить це в першу чергу аплодисменти Андрію Богданову. Ну і, звичайно, Микита Бурда! Як же ж дав вхід, ну як ногою. Микита Бурда. Дійсно багато там будь-який стандарт, це підключення Микити Бурди. Перший забитий м'яч для нього у українській прем'єр-лізі за новий клуб. Забиває Микита Бурда за Колос з Ковалівки. До цього мав 7 забитих м'ячів в складі київського «Динамо». Там є якісь претензії до того, що м'яч пересікає лінію у повітрі, так? З лавки Минає. Як це побачити, перебуваючи на лавці? Ну, на це може відповісти лише люди, які працюють із системою ВАР, але я не думаю. Так, правша Богданов подавав. Тут слід не апелювати до арбітра, грати до його свистка. Завершується ударом. Взагалі епізод завершується. Вдалося згодом заблокувати цю передачу. Пресинг Болбата. Болбат залишається із м'ячем, сплітає йому ноги суперник. Мельник, який мав жовту картку, отримує другу жовту. І це червона. Ну, він дійсно на другу жовту. От, врізається корпусом Болбат в суперника. Що сам Тотовицький і буде виконувати. Тотовицький пробиває вище воріт. Покласти хотів цей м'яч у дев'ятку Андрій Тотовицький. Так от залишають. Дають йому право пробити пата. Болбат залишається з м'ячем. Вільний Лучкевич. Лучкевич передача в дотик на дальню стійку. Богданов! Це небезпечно і це удар від Андрія Богданова головою. Лисицький, Лисенко. Це все менеджмент ковалівців. Передача у штрафний майданчик. Який удар! А це вже небезпечно, а це вже класно від Миная. І це класно від Фесюна. Це сейв для голкіпера Колоса. Момент приходить з правого флангу. Нарешті точна передача. І удар Твердохліба. Дмитрук.
Найкращий момент Миная за все ж таки передачу Андрій Тотовицький. Тонко на Болбата. Болбат сам на сам! Не забиває Олександр Бан. Спину тримує цю передачу Безбородько і все одно виконує класну передачу. Вхід в ногу Болбату. Та й Болбату там заважали в цьому епізоді. Позиційно правильно грає Лучкевич. І ще одна атака. Давайте дивитися за цією атакою падіння Тотовицького. І от ви бачили красномовно, як от попередній епізод, за який Бандура вимагав жовту картку. ЛНЗ і сьогодні може зіграти увесь поєдинок. Тотовицький з м'ячем. Тотовицький затягнув з ударом. Звичайно, це по-перше. По-друге, робота захисників плюс офсайд. Там Бандура просить жовту за симуляцію Тотовицькому ще в попередньому епізоді. Знову крупним планом був другий асистент арбітра. І через 2 хвилини ми дізнаємося, скільки додасть головний арбітр. Зупинок, дрібних зупинок вистачає зараз. Момент для Миная, удар і ще один сейв від Фесюна. Щоб його команда і він сам зіграв на нуль сьогодні. Я вам казав про солідну його статистику. 7 поєдинків на нуль з 13. І от сьогодні 14-й поєдинок і може бути, продовжує бити власні рекорди за кількістю поєдинків, за Колос, в українській прем'єр-лізі, плюс сьогодні ще й автор забитого м'яча. У сьогоднішньому поєдинку передача від Корабліна! Який момент! А міг забивати солдат у цьому епізоді, робити рахунок 2-1. Небезпечна, падаюча передача. Зверніть увагу, як переправляє м'яч за лінію поля. Кутовий. Приходить Бандура на цей кутовий, ну от на цьому вже точно все. 2-0. Суху з двома забитими м'ячами. Колос сьогодні перемагає. Вишняк перемагає Володимира Шарана. Так, Ярославу Вишняку вперше вдається переграти. Тренерська дуель Володимира Шарана. До цього грали в нічию і програвав Вишняк.